І безперечно, що нашу історію потрібно розповідати не тільки через такі канали комунікації, як соцмережі чи медіа, але дуже часто нашу історію потрібно, як то кажуть, продавати під час безпосередньої зустрічі з людьми, від яких залежить залучення тих чи інших ресурсів. І тут нам теж потрібен продукт комунікаційний, і цей продукт комунікаційний – це презентація. Тобто підготуйте презентацію на 20-30 слайдів, в яким буде розповідатися ось цей наратив і доноситися ось ці меседжі, про які ми говорили на початку. Там мають бути фотографії, відео, але попробуйте її перед тим, як показувати комусь, прогнати, скажімо так, перед своїми колегами і попробувати вкластися там в 5-10 хвилин. Так, щоб це була теж емоційна історія, яка показує там проблему, мрію, ваше розуміння шляхів залучення, вирішення цієї проблеми. І доносити, що це реально, що це можливо, так? Тобто, щоб вона була простою, зрозумілою, емоційною, якоюсь цікавою, так? Щоб теж там був якийсь елемент креативу. І з цією презентацією ви можете виступати як на онлайн, так і на офлайн заходах. Тобто можете проводити онлайн заходи навіть самостійно, але тут велика задача зібрати достатню кількість учасників гарантовано, так, щоб до вас на онлайн-презентацію не прийшла одна людина і та з нашого виконкому. Тобто має бути попередня якась узгодженість по реєстрації, по кількості учасників, які прийдуть з потрібних організацій, чи це будуть посольства, чи міжнародні якісь організації, для того, щоб послухати ті ідеї, які ви хочете донести. Ну і якщо ви маєте можливість виїжджати за кордон, якщо ви можете отримати таку можливість, то безпосередня людська участь на якихось заходах за кордоном, це можуть бути якісь там донорські конференції, які організовують друзі України за кордоном. Це можуть бути якісь благодійні вечори, які організовують наші громадяни, які зараз за кордоном перебувають, так з ними зв'язатися, і вони готові ніби можуть бути зібрати тих людей, які є потрібними для реалізації вашої цілі. Тут вже питання творчості, як можна зібрати цю аудиторію, яка має подивитися цю вашу презентацію.